І так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас вже другий день розгону мого депозиту з 5 тисяч після того, як я вивів 5,5 мільйонів, це 130 тисяч доларів. Наразі в мене на балансі є 5300 гривень. На минулому відосі ми з вами зробили плюс 300 гривень по одній нашій стратегії, але ж тут я буду показувати трошки іншу стратегію, так як веду щоденник наших угод, і в цілому там чіпати свої гроші я не можу, тільки працювати з ось цими. Тож в цьому відео повністю вам покажу надалі розгін депозиту, ціль наблизитися до 6К і надалі подивимось. Тож, друзі, ще не можу вам ніяк не нагадати, що в мене є мій безкоштовний телеграм-канал, в якому в нас купа торгової інформації, купа наших стратегій, наші топові сигнали. За сьогодні статистика 4 плюси, 0 мінусів. Це все в нас безкоштовно. Та взагалі ось така топова двіжуха. Тож обов'язково переходьте, буду чекати кожного із вас тут. А наразі давайте перейдемо до нашого комп'ютеру і подивимось, як в нас закінчиться цей розгін депозиту. Бам! І так, друзі, ну що, перейшли ми з вами вже до комп'ютеру і наразі буду показувати вам свою стратегію. В минулому відео ми з вами зробили плюс 294 гривні саме на стратегії з нашим індикатором Parabolic SAR. Але в цьому відео будемо працювати трошки по-інакшому, тож давайте будемо з вами показувати повністю вам свою стратегію. Дивіться, я працюю за новим індикатором, це наш індикатор фрактал, який можна додати ось він у нас. Дивіться, давайте роблю скріншот, щоб відразу пояснити в нас, як це все працює. Якщо з минулої нашої стратегії ми пам'ятаємо, наш фрактал — це ось такі в нас квадратики, якщо вони в нас знизу нашого графіку, ось в нас графік, бачимо три квадратики, то нам потрібно заходити до гори, ви це все пам'ятаєте. Але ж тут у нас набагато все простіше. Ми бачимо ось такий наш невеличкий флетик і бачимо, що в ньому ось наш йде графік формування ось оцих, зверніть увагу, стрілочок. Нам потрібно заходити саме по цим стрілочкам. Бачимо стрілочку донизу, стрілочку доверху, і ми так само і заходимо. Бачимо ось стрілочку, умовну стрілочку ось донизу, чекаємо наступної свічки і заходимо донизу на 5 секунд. Це обов'язково, ставимо час 5 секунд, суму не дуже велику стосовно нашого балансу. А далі обираємо OTC валютні пари, таймфрейм 5 секунд, індикатор фрактал без налаштувань. Шукаємо боковик, такий флет, щоб ми йшли в одній зоні, типу ось отак десь. А ми не переходимо на ось такі волатильні валютні пари, так як там ми просто з вами не зможемо отримувати коректні сигнали. І надалі давайте будемо шукати. До речі, друзі, також обов'язково приходьте до мого телеграм-каналу, щоб не втрачати зі мною зв'язок. Тут купа зв'язок наших торгових, купа, купа, купа всього. Тож давайте будемо з вами торгувати. Розпочнемо з суми в 100 гривень, щоб якщо умовно в нас буде мінус, щоб ми змогли по ММ перекритися. Так.
Ми шукаємо наш боковичок. Ось, ой-ой-ой, взагалі ідеальна в нас ситуація. Якщо б на останні ось секунд у нас 15 десь, ну чи хвилинку, мабуть, де у нас пішов ось така волатильність, ось є в нас ідеальним нашим флетом. Ось таку ситуацію будемо зараз шукати. Так, переходимо далі. Ось бачимо зародження нашого боковичка, в якому ми будемо рухатись. Давайте візьмемо ось такий паралельний наш канал, щоб для розуміння, виходимо ми з нашого боковика, чи ми рухаємося так, як нам потрібно. Ось умовно. Якось ось отак хоча б давайте виділимо. І тепер мені потрібно дочекатися нашої стрілочки і будемо відчиняти нашу угоду. Так, саме головне не профукати наш сигнал. І ще саме головне, щоб ми зараз ще вище сюди не підросли. Так як коли ми летимо, коли в нас бичка або ведміжка, на цьому ми зробити не зможемо. Потрібно або вверх, або вниз, щоб ми рухалися, щоб ми змогли заходити, рухалися в ось такому боковику. Тож я пропоную ще трошки почекати. Так, все, немає тут сигналу, немає часу у нас чекати також. Просто переходимо по всім валютним парам надалі і шукаємо наш сигнал. Наш сигнал шукаємо. Так, ось непогано, начебто тут наразі у нас фіксується наш флет. І нарешті вже в нас яка минута відосу йде, вже третя хвилина відосу, і потрібно відчиняти вже нарешті першу угоду. Бачимо наш фрактал догори. Нарешті заходимо на 100 гривень, і з цієї угоди заробляємо ми плюс 92 гривні. Все, за цю торгову сесію я вже в прибутку на 92, бачимо фрактал донизу. Ой, дабл-кліком випадково зайшов на 200 гривень, але ж так воно і краще, зробив ще більше, ще плюс 200 гривень. Тобто два фрактали, два ідеальних відпрацювання. Все, тут у нас вже пішла дуже сильна волатильність. І давайте ось тут бачимо фрактал догори, тиснемо купити на 5 секунд. І з цієї угоди дивимося, що в нас тут. Ага, в останні секунди ми полилися донизу, помножимо суму нашої угоди на двоє. І тепер на 200 гривень будемо перезаходити з вами. Так як перша угода у нас зафіксувалася в мінус. Таке, на жаль, у нас теж буває, але ж просто якщо ми заходимо в мінус, помножимо суму на x2. Ось і все, бачимо фрактал донизу у нас тільки що з'явився. Заходимо ще один раз на 200 гривень. Так, зрозумів, на 400 і перезаходимо ще один раз. Ось наш фрактал, який в нас сформувався. І все ж таки, давайте на 800 працюємо по цьому фракталу, друзі. І нарешті він себе відпрацював. Так, ну що я вам можу сказати, досить таки непогано, при тому, що ми розпочинали з балансу, там скільки у нас 5300 було, вже на 300 гривень я в плюсі, при тому, що тільки що навіть зловив бам, іще один фрактал донизу. Заходимо на 200 гривень і ще фіксуємося в плюс 184 гривні. І так, друзі, ну в цілому давайте хочу зробити ще одну угоду, відносно скільки йде. А вже 5 хвилин, за 5 хвилин я вам тупо показав реальну топову схему. І що я вам хочу сказати, давайте... Ой, ідеальний боковик. Ой-ой-ой, ось тут, я думаю, ми з вами дуже гарно зробимо. Давайте по 100 гривень будемо, якщо що, перекриватися, так як ось це є ідеальним нашим боковичком, на якому тут ми купа-купа-купа сигналів зараз будемо отримувати. Давайте дивитися. Ось це, друзі, до речі, є прикладом ідеального боковику, в якому можна заробити, не знаю, тисяч 10 буквально за там хвилин 5, поки в нас йдуть ось така активна торгівля, такий скальпінг.
Бачимо фрактал догори, заходимо на 100 гривень і заробляємо ще плюс 92 гривні. Бачимо фрактал донизу, ось він у нас. Відчиняємо угоду на 100 гривень і дивимось. Так, фіксуємося в мінус, помножимо суму на 2, перезаходимо ще раз по цьому фракталу і бам, в ідеальний прибуток ще на 84 гривні. Друзі, ну в цілому давайте зробимо останню угоду. Бачимо фрактал догори, швидесенько відчиняємо нашу угоду і дивимося, що воно у нас тут, останні секунди. Окей. Окей. Бачимо цей самий у нас дуже сильний пролив. Ой, вірніше, памп. Давайте переходимо ще раз по цьому ж фракталу. І ми в прибутку на 84 гривні. Так, друзі, ну ось така в нас активна торгівля, ось такий в нас скальпінг. Тож можемо згадати, що розпочинали ми з балансу 5300 і вже в мене 6000 на балансі суто по цій стратегії. Типу, easy, 700 гривень, що я вам можу сказати. Гроші можу поставити на вивід, просто ось натиснувши на ось цю кнопку, можу ввести сюди суму. Ось і все. Саме так ми і працюємо, друзі. Показав вам повністю стратегію, що можу сказати, переходьте до мене в Telegram-канал, буду чекати тут кожного з вас, так як там місце народження цих всіх наших стратегій. То що я вам хочу сказати? Всім велике дякую за перегляд. Дивіться наступні частини нашого розгіну депозиту, так як надалі будемо йти до 10 тисяч гривень. Тож на зв'язку був я, Річ, побачимось.